Бажаю здоров'я, я офіцер відділення психологічної підтримки персоналу, лейтенант Джала Андрій Петрович. Сьогодні ми з вами проговоримо про тему ІПСО та інформаційну гігієну. Як я казав в попередньому відеоролику на інтерв'ю, що одна із основних завдань офіцера відділення ППП, як заступника командира роти, так і в загальному військової частини, це правильно і чітко подавати інформацію військовослужбовцям, доносити їм не тільки там розпорядження командирів, але й інформувати їх стосовно того, що відбувається у світі, в країні і в цілому там військовій частині, якщо брати там вертикаль. Перед тим, як ми перейдемо саме до теми ІПСО, я би хотів навести такий невеликий приклад. Більшість з нас чули таку приказку, прислів'я чи вислів, як правильно там напишете в коментарях: «Моя хата з краю, я нічого не знаю». В принципі, зустрічалися, десь використовували цю фразу, але приблизно 2-3 роки назад я сам, типу, її використовував, а почув трошки іншу варіацію цієї фрази, і мені стало цікаво, чому так і як це взагалі сталося. Взагалі, якщо подумати, то «моя хата з краю, я нічого не знаю» звучить якось не по-українськи. Раніше, ще за козацької України, ця фраза звучала трошки інакше. Вона звучала як «моя хата з краю, я першим ворога зустрічаю». Що вже дозволяє задумати, що це вже більше притаманно українському духу і більш є слушним, в принципі, в українській історії. В принципі, це правда, тобто, якщо взяти історичну довідку, то оця фраза «я нічого не знаю, моя хата з краю» з'явилася в Україні лише там в 20-х, 30-х роках минулого століття. З чим це пов'язано, думаю, всі розуміють. Колективізація, створення Радянського Союзу, нічого не говори, мовчи, типу не лізь в справи, які тобі не потрібні. І подивившись там деякі матеріали, почитавши, я зрозумів, що це все було нав'язано тодішньою владою, і, в принципі, це було вигідно їй. Так створюються наративи, так створюється ІПСО. Коли беруть інформацію, яка у нас вже є, просто її перекручують для того, щоб це було вигідно комусь. Впливають на нашу свідомість, нашу психіку, нашу самоідентифікацію. ІПСО – це інформаційні приводи, які стосуються конкретно якогось часу, дії чи мети, які прямо або опосередковано впливають на свідомість і думки людей, на прийняття ними рішення, деморалізації суспільства і тому подібне. Як діє взагалі ІПСО? ІПСО діє Певними фейками, маніпуляціями, різними підмінами наративів і тому подібне. Сьогодні я не хочу розповідати там оцю суху теорію, що як означає, як воно відбувається. Я спробую навести декілька прикладів і на основі цих прикладів просто розібрати дану тему для того, щоб було більш зрозуміло простими словами про ІПСО. Взагалі, ІПСО створюється зазвичай на основі справжніх інформаційних подій. Тобто є якась подія, хтось десь висловився в інтернеті, певні події пройшли, виставили якусь статистику на якихось сайтах і тому подібне. І на основі цих даних прибираються контекст, прибираються певні уточнення і видається інформація таким чином, що це дуже легко маніпулюється ворогом по відношенню до нас. Взагалі, себе вберегти від ІПСО дуже важко, тому що інтернет зараз посідає велику частку в нашому житті. Якщо раніше ми дізнавались там інформацію з газет, з телебачення, ще до телебачення це були газети, які там два рази в тиждень, мабуть, приходили, їх читали, і от інформація збиралася там за тиждень, видавалася в тижневій газеті, і звідти ми отримували інформацію. Або якщо хтось комусь щось переказав. На сьогоднішній день ми відкриваємо інтернет, відкриваємо якісь або новинні сайти, або ті самі телеграм-канали, TikTok, і для нас несеться інформація з усіх джерел, звідусюди. Тобто ми можемо не встигати навіть фільтрувати і читати інформацію, яка на сьогоднішній день несеться. Як би сказали, можливо, певні люди, що тоді давайте заборонимо інтернет, і ми будемо тоді в інформаційному вакуумі жити, дізнаватися лише справжні новини. Але це трошки в контексті невірно, забороняти інтернет, це, в принципі, заборонити свободу слова і тому подібне. Що важливо, в попередній фразі я сказав, що хтось десь, можливо, скаже, що давайте заборонимо інтернет. Наприклад, це дуже гарно зараз взяти і вставити в якусь новинну повістку. Офіцер ЗСУ сказав заборонити інтернет. Великим шрифтом на будь-якому сайті виставляється. В принципі, люди переходять, почитали там заголовок, почитали дві фрази в контексті того, що це новинний профіль, і, в принципі, у них вже є фейк. Тобто я ці слова казав, але якщо їх вирізати з контексту, то, в принципі, звучить як доволі така провокативна тема. Також в цій фразі, що я сказав, можна замітити, що я не конкретизував, хто каже, там, давайте заборонимо інтернет і тому подібне. Це також дуже легка маніпуляція буде для людей, тому що кожен з нас там дивиться різних людей, публічних, непублічних, ми за кимось слідкуємо, якісь новинні інформації дізнаємося.
І десь таке може проскакувати, що там якийсь блогер чи політик, чи хтось з них міг таку фразу говорити, і, в принципі, в кожного в своїй голові він знайде до чого, ми знайдемо до чого підв'язатися. Тобто ми беремо джерело, бачимо великий заголовок і починаємо там читати, довіряти, ми не перевіряємо інформацію з інших джерел. Це нормально, ми всі люди, ми не хочемо там вникати в ці всі новини, дуже довго шукати інформацію, підтвердження і тому подібне. В принципі, ось так робляться фейки, так робляться маніпуляції, береться основна фраза, цитата, розбирається на кусочки і фрагментами подається споживачу, тобто нам. І це дуже, дуже легко грає роль, тому що по факту ми це казали, але контекст вже нікому не цікавий. Це вже вибило десь з колії, десь демотивувало, люди почали вже менше довіряти. Як з цим боротися методично? Ну, для початку, то, що основне, це перевіряти інформацію мінімум з трьох джерел. Я не впевнений, що ми всі, у нас є стільки часу, щоб ходити, шукати цю інформацію, писати в Google, заходити в три різних джерела. Це така собі історія. Важливо, коли ми бачимо таку інформацію, це дивитися, чи є посилання на перше джерело. Якщо є перше джерело, значить ця інформація може оцінюватись як більш-менш офіційна. І то важливо, якщо все ж таки це офіційна інформація, ви тригеритесь на цю тему, то краще все-таки перейти, наприклад, там в інтерв'ю чи на першу сторінку, там, якщо новинна якась сторінка, і прочитати контекст цієї фрази чи цього фейку, який, в принципі, нам намагаються нав'язати. Якщо це дійсно говорилося, якщо це дійсно виправдано, тоді вже аналізувати і робити свої висновки. А просто на основі там заголовку емоційного, капслоком написаного, чи просто миттєвого повідомлення, я рекомендую не вестись на таке. Друга варіація – це читати з офіційних джерел. Знову ж таки, офіційні джерела зазвичай подають інформацію сухо, конкретно по темі. Ми дуже мало так, працюємо з сухою інформацією, тому що нам хочеться більш емоційного чогось, ми хочемо почитати, висловити якісь емоції. Тому в цьому плані офіційні джерела – це як перевірка для нас просто. Тобто там є інформація, є якась статистика, якщо це дійсно статистика з офіційного джерела, то перейти, подивитися на офіційне джерело, який, можливо, є коментар, або що в цьому джерелі пишеться. Бо часто може таке бути, що десь обрізали якусь плашку, обрізали якийсь коментар і, в принципі, подали цю інформацію як свою, як там істину і тому подібне. Що ще важливо при перевірці інформації? Якщо взяти, наприклад, інформацію, як ми отримували раніше, як я вже казав, це були там новинні джерела, газети, журнали, телебачення.
Це все проходило певну редактуру. Тобто люди, які випускали цей матеріал в газеті чи на телебаченні, вони несли відповідальність за те, що вони пишуть і що вони показують в ефірах. На сьогоднішній день з розвитком інтернету це все воно якось анулювалося, тому що зараз важливо подати інформацію не правдиву, а швидко. Якщо раніше там ми чекали тижнями інформацію, зараз інформація може подаватися навіть раніше, ніж сталася сама дія. А якщо взяти до прикладу, це там, коли зустрічаються якісь високопосадовці, можна на деяких там пабліках чи сайтах спостерігати, що вони вже описують повністю порядок, які питання будуть проговорюватися. Навіть інколи я зустрічав, що пише вже конкретно по факту, що вони вирішили в ітозі. Але насправді потрібно дочекатися офіційно, коли закінчаться перемовини, коли виступлять обидві сторони, скажуть свою позицію, і тільки тоді можна подавати якусь інформацію. Тому дивіться на ті речі, які відбуваються. Якщо інформація подається раніше, ніж сталася дія, логічно, що це зазвичай вами маніпулюють, або це просто фейки, щоб там дезморалізувати, надавити на якісь болючі точки. Що ще важливо? Коли в інформації є конкретика. Якщо в інформації, яку ви читаєте, подається таким чином, що там всі особи дійові замінені займенниками, тобто він щось зробив, вона щось сказала, вони там десь були, щось робили і тому подібне. Ну, типу, конкретики в цих словах немає. Як я сказав, ми всі переживаємо певні там події, читаємо певні новини, і на основі цього просто під слово «він» ми можемо пов'язати будь-що. І по факту для кожного вже буде своя правда. Тобто ця інформація конкретики не несе, але маніпулятивно вона дуже гарно працює. Якщо взяти взагалі офіційні джерела, погуглити, почитати, то на сьогоднішній день Російська Федерація саме на ІПСО, на свою пропаганду, тільки на офіційні джерела, тобто їхнє телебачення, офіційних представників, тратить майже 1,5 мільярда доларів. Тобто уявіть собі цифру 1,5 мільярда доларів, яка просто йде на те, щоб подавалася правильна інформація. Подавалася інформація, яка вигідна Російській Федерації, яка вигідна ворогу, і вона спрямована не тільки на своїх людей, щоб їх контролювати, але й це все працює і на нас. Також, якщо взяти, це офіційна сторона, тобто це основні новинні канали, основні їхні там спікери і тому подібне. Якщо взяти ще додаткову сторону, це блогери, це реклама в інтернеті, боти, які дуже сильно працюють на стороні Російської Федерації, то це приблизно ще така ж сума в 1,5 мільярди доларів, яка тратиться ще поза контекстом, поза основними новинними каналами. Багато хто любить читати коментарі там під відео в тіктоках, в новинних якихось каналах, де є доступ до того, щоб поставити коментарі. Дуже часто там несеться просто жах, там всіх хейтять, всіх ненавидять, дуже багато критики, але знову ж таки, зазвичай критика без конкретики. Всі нас продали, всі нас кинули, ми нікому не довіряємо, як можна довіряти і тому подібне. Тобто людина, пишучи коментар, зазвичай вона або щось конкретизує, або має щось на меті. Якщо це коментарі однотипні, без конкретики, без місць, чисел і тому подібне, зазвичай це боти, це ціленаправлена атака на там якийсь пост чи ще щось, і щоб коли ми почитаємо коментарі, ми десь знайшли цей відгук в собі і типу також почали деморалізуватися, злитися і тому подібне. Щодо деморалізації, через те, що вже третій рік війни, на початку війни писалося багато, там були у нас офіційні люди, представники, які говорили, що там за 2-3 тижні закінчиться війна і тому подібне. І це все дуже, ну, тобто люди повірили, люди були готові там пройти якийсь етап, довіряти тим, хто каже від імені держави, і вони за 3 роки вже ми стільки наслухались, що в принципі ми не довіряємо нікому. Чи це офіційне джерело, чи це фейк, чи це що б не було. Ми вже намагаємося так дуже поверхносно до цього ставитись. Десь віримо, десь не віримо. Що дуже сильно зараз працює, це емоційна складова. Тому ці новини набирають популярності, але, на жаль, зазвичай це фейки. Новина, яка по факту має бути, це конкретно хто, що сказав, що сталося, чи що є на сьогоднішній день, з конкретними іменами, прізвищами і тому подібне. Також дуже часто зараз маніпулюється ще інформацією, коли говориться в майбутньому часі. Тобто, що ми там переможемо через рік, ми не переможемо через рік, там Росія через 10 років вже не буде такою сильною і тому подібне, треба протриматись, чи якісь просто новини в майбутньому часі. Ну, я сумніваюся, що хтось з нас знає майбутнє, тому також живіть сьогоднішнім днем краще, читайте новини, які стосуються тут і зараз. За майбутнє потрібно воювати і, ну, думати, оце, жити якимось надіями на те, що хтось щось за нас зробить, це доволі дивна позиція. Отож, я постарався надати інформацію більш така на прикладах, більш конкретно, без сухої води і визначення термінів. На сьогоднішній день довіряти можна тільки довіряти і надіятись тільки на Збройні Сили України.
Долучатися до війська, якщо маєте таке бажання, посилання там має бути внизу під відео. Я би рекомендував все-таки подізнаватися, там в нас є лінії довіри, лінії рекрутингу, на які можна зателефонувати, дізнатися, які у нас є посади, вакансії, поговорити навіть з командирами, до яких підрозділів ви можете долучитися, щоб для себе володіти інформацією, куди ви йдете, що ви будете робити, які очікування від вас. Тому рекомендую вчитися, не вірити фейкам, перевіряти інформацію, довіряти тільки собі і ЗСУ, звісно. Якщо бажаєте долучитися, посилання внизу під відео. Якщо ще боїтесь, не знаєте, тоді донатьте, працюйте для армії і будьте відповідальними українцями. Дякую.